Доброго дня, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Малята, сьогодні у нас з вами буде незвичайне заняття. Сьогодні ми з вами проведемо фізкультурне заняття. Малята, але ми будемо його проводити у домашніх умовах. А це означає, що ми з вами будемо його проводити з тих предметів, які у нас є під руками. Дітки, сьогодні спочатку ми будемо виконувати з вами рухи у колі. А для того, щоб визначити центр кола, я буду використовувати стілець. Ви також можете його використати або м'ячик, що у вас буде для зручності. Малятка, ми розпочинаємо наше фізкультурне заняття з привітання. Давайте ми з вами зробимо привітання, яке вже дуже добре знаємо. Доброго ранку, сонце привіт! Доброго ранку, неба блакить! Доброго ранку, квіти маленькі! Доброго ранку тобі і мені! Ну що ж, малята, ми з вами привіталися, а тепер можемо розпочинати.
Дітки, розпочнемо з звичайної ходьби по колу. Дозування 3-4 кола. Далі ходьба на носочках. Руки на поясі, ніжки на носочках і йдемо по колу. 3-4 кола. Далі звичайна ходьба. Також 3-4 кола. Наступна ходьба в нас буде з високим підніманням ніг. Руки в сторону, піднімаємо по колу високо наші коліна. Дозування 3-4 кола. Далі звичайна ходьба. Також дозування 3-4 кола. Далі, малята, біг. Руки в кулаках біля грудей і побігли. Також дозування 3-4 кола. Далі, малятка, потрібно обов'язково зробити вправи на відновлення дихання. Вдихаємо та видихаємо.
Дітки, ви гарно розім'ялися та підготувалися до комплексу загальнорозвиваючих вправ. Але для початку, перш ніж їх робити, малятка, я вам розповім, що сьогодні рано вранці до мене в гості прийшов півник, золотий гребінчик, який і приніс для моїх маляток комплекс загальнорозвиваючих вправ. Він сказав, що йому буде дуже цікаво, чи мої малята справляться з ним. Ну що ж, малята, часу не гаємо, розпочинаємо.
Вправа номер 1. Півник вітається з сонечком. Нахили голови назад та вертаємо в вихідне положення. На один нахил голови вперед, два повертаємось у вихідне положення. Вихідне положення, ноги на ширині ступні, руки опущені вниз. Вихідне положення прийняли, повторюємо за мною. 1, 2. 1, 2. 1, 2, 1, 2. Друга вправа. Півник махає крилами. Піднімання рук в сторони. Вихідне положення, ноги на ширині ступни, руки вниз. На один руки в сторону, вдих. Два руки вниз, вдарити по стегнах, видих. Вихідне положення прийняли та повторюємо за мною. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Наступна вправа. Півник шукає зернятко. Повороти тулуба в сторони. 1. Повертаємо вліво, 2. Вертаємось у вихідне положення. 3. Повертаємось вправо. 4. Займаємо вихідне положення. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки на поясі. Вихідне положення прийняли, повторюємо за мною. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа – півник зерна дзьобає. Присідання. Вихідне положення, основна стійка, руки опущені донизу. 1. Присісти навшпиньки, постукати пальцями по підлозі. 2. Вихідне положення. Вихідне положення прийняли, повторюємо за мною. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Молодці! Далі обов'язково робимо вправи на відновлення дихання. Вдихаємо та нагадую, що дозування для всіх вправ 4 рази.
Приступаємо до основних рухів.
Перша вправа буде на рівновагу. Стоячи на місці, піднімаємо на носки, тримаючи рівновагу. Вихідне положення, ноги разом, руки в сторони. 1. Піднімаємось на носки, 2. Вихідне положення. Рекомендовано повторювати 4 рази. Вихідне положення прийняли. 1, Два. Один. Два. Один. Два. Наступний рух – стрибки на обох ногах з просуванням вперед. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Один стрибок з просуванням вперед, два вихідне положення. Вихідне положення прийняли, почали. Один, два. Один, два. Один, два. Дозування бажане теж 4 рази. Один, два. Один, два. Один, два. Один, два. Робимо вправи на відновлення дихання. Наступний рух – кочення м'яча. Вихідне положення, основна стійка. Руки опущені донизу. На один присідаємо та відштовхуємо м'яч від себе. Два. Вихідне положення. Один, два. Беремо м'яч та повторюємо так 4 рази. Один, два. Це буде дуже весело, малята. Один. Прокочуємо м'ячик. Два. Молодчиночки. Знову робимо вправу на відновлення нашого дихання. Нормалізуємо наше дихання. Ось так. Вдих, видих.
Дітки, ви дуже великі молодці, дуже гарно займалися спортом. Справжні спортсмени. Малятка, а зараз я пропоную вам трішечки відволіктися та гарно провести час. Малятка, ось погляньте, що це у мене стоїть. Це ж справжня парасолька. А це означає, що ми сьогодні будемо з вами грати у рухливу гру, яка має назву «Сонечко та дощик». Малятка, коли ви будете чути музику, ви маєте веселитися, оббігати кругом парасольки. Тільки ви чуєте слово дощик, тільки чуєте, як гримить і крапотить дощик, ви маєте дуже швидко сховатися під парасольку. Ну що ж, давайте з вами спробуємо.
Малятка, вам сподобалась гра? Сподіваюсь, що вам було дуже весело та ви не намочилися під нашим дощиком. А зараз, малятка, на завершення ми з вами маємо знову виконати з вами строєві рухи. Ходьбу у різних способах. Повторюємо за мною. Дітки, вам сподобалась гра? Сподіваюся, що вона була для вас дуже цікавою та веселою, та нікого із вас не намочив дощик. Малятка, дякую, що ви сьогодні були зі мною. Так чудово займалися, були сильними, дужими. Малятка, пам'ятайте, що фізичне здоров'я дуже важливе, тому потрібно неодмінно кожного дня робити ранкову гімнастику, після сну ходити по доріжці здоров'я та часто займатися фізкультурою. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє нас нікому не відібрати.